Місяць.
Місяць березень іде, щиро усміхається, пісню лагідну веде, з усіма вітається. Березень дарує нам пролісків багато і вітає любих мам із жіночим святом.
Любих мам, бабусь вітаємо і веселим таночком наше свято починаємо.
Моя мама на добиса, я люблю її на біса, і коли дорослим стану, не забути її стану. Мами очі найгарніші, наче сонечко вгорі. В мами серце наймиліше, мама квітка навесні.
З днем святковим і радісно ми маму привітаємо і в дарунок лагідно пісню заспіваємо.
Тане сніг, тане лід, то весна красна летить,
Вже шпачки на гілочках, сіли чисте пір'ячко.
Я піду в зелень сад, соловейки там свистять, вишні розпускаються, бджілки прокидаються. Тане сніг, тане лід, то весна красна летить, і в наше віконечко усміхнулось сонечко.
Сергій, Катеринка, Сніжанка, Ярослава. Виходять на віршик. Сергій, Катеринка, Сніжанка. Куди підеш?
Земля навесні розквіта, квітне усмішка мами твоя, обійму я тебе спліта, 8 березня. Я несу в дарунок квіти голубі, шальово матусю, вдячна я тобі, що життя спасибі, що щасливі дні і за поцілунки, що даєш мені. Спасибі, матусі, за усмішки ваші, за ночі недоспані, зварені й каші, за руки невтомні, що нас доглядали, за те, що пісні колискові співали.
Спасибі, рідненькі, говорить вам діти, за те, що ви як кращі мами у світі. Сьогодні для вас гарна пісня лунає, і кожен я матінки сам складає.
Діти мамам рідненьким усмішки дарують. І таночок з ляльками для вас затанцюють. Іра, виходить до дівчаток. Показали, які у вас гарні ляльки мамам. І починаємо наш таночок. Софійка, побігла.
Катя, Анюшка.
8 березня із весняним святом, з пролісками першими в цей чудовий час. Мами наші рідні і бабусі милі, від усього серця ми вітаємо вас.
Ми любі
Ми любимо донечки у мам. І сьогодні свято усіх нас. Вітаємо матусь, бабусь, ми дуже любимо всіх вас.
І дівчатка дарують вам дуже гарну пісеньку.
Ляльки і цукерки дарує матуся, але не тому я до неї горнуся. Люблю, коли мама для мене співає, і з мамою вдвох сумно нам не буває. Ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля. Секрети свої довіряю матусі, але не тому я до неї горнуся. Люблю свою маму, ви певне так само. Люблю вже за те, що вона моя мама. Ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля.
Арсенчика візьміть, дівчатка. Та візьміть же його всерединку, ну все рівно, як не проси, все рівно.
Бабусенько мила, бабусенько мила, онукам і дітям я дивна.
Вітаємо бабусю. Бабусю із святом. Хочемо щастя багато. Знаю я, бабусі наші будуть довго жити, поза внуками, бабусями ніяково старіти. Без бабусеньки своєї нам обійтися, і тому звучить для неї найгарніша пісня.
І даруємо бабусям гарну пісеньку.
Весеночки шагает наша бабушка, очков не надевает наша бабушка, и вовсе не седая, а очень молодая, а очень молодая наша бабушка. И вовсе не седая, а очень молодая, а очень молодая наша бабушка. Всё ходит на работу наша бабушка, и служит всем примером наша бабушка. И с внуками играет, и много песен знает, и много песен знает наша бабушка. И с внуками играет, и много песен знает, и много песен знает наша бабушка.
А я вам
Сіли.